Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте, я вам розповідав, що будуть знижки крутої техніки за золото. А отже, сьогодні з двадцять третього по двадцять шосте грудня буде продаватися M п'ятдесят чотири Renegade. Забирай його зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Тобто ви можете придбати цю машину за золото повним фаршем за шістнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять золота. Що ж туди входить? два де стиль живим або мертвим для M чотири п'ятдесят чотири, один слот в гаражі, сто відсотків екіпаж із досвідом на два вміння або навики, двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду на перемогу M чотири п'ятдесят чотири. Тільки для виконання множника за першу перемогу. Також ми можемо придбати M чотири п'ятдесят чотири за дев'ять тисяч триста просто сам танк зі слотом із екіпажем. І окремо можемо придбати живим або мертвим для M чотири п'ятдесят чотири. Що ж ви хочете побачити тут? Я хочу вам навіть показати ці стилі, як воно взагалі виглядає. Якщо у вас є Renegade без стилю, ви можете придбати просто сам стиль. Якщо немає у вас Renegade, придбайте Renegade собі. Ось такі стилі ви бачите у себе зараз на екранах. Доволі непоганий, крутий стиль. Хочу коротенько вам розповісти про M чотири Renegade. Доволі непогана машина, має середню шкоду в триста шістдесят, середнє перезаряджання гармати біля восьми секунд, також має непогану точність, але є єдиний мінус – це командирська башня на башті. Тобто ця башта дуже сильно потрапляє в огляд противника і будуть пробивати вас постійно туди. Є непогане бронювання в корпусі та бронювання в лобі башти, тобто можна більш-менш нормально танкувати, також є ка ве ени, що дає нам змогу танкувати від гори та наносити противнику шкоду. M п'ятдесят чотири Renegade – хороша машина, яку варто брати. Тому, друзі, всім гарних покупок. Очікуємо ще продажів техніки за золото. Всім гарних днів покупок. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде відбуватися до сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року. До зустрічі в нових відеороликах.